Мене Марта звати, а прізвище Кривуцька.
А скільки тобі років?
5. Мені дуже подобаються шахи, і мені тато дав любов до цих шахів.
Ти отримуєш якесь задоволення, чи як перемагаєш, коли тебе нагороджують? От розкажи, які в тебе емоції.
У мене емоції, що я відчуваю, що в мене в душі десь щастя є. У мене медалі на медальниці, 19 медалей і 5 кубків на поличці стоять.
Тому що розумію, що я в 6 років такого точно не могла. Я й зараз, напевно, що такого не можу. Я її вчу і розумію, що я на другий день не пам'ятаю, в неї пам'ять така дуже хороша, така сортувальна пам'ять, вона запам'ятовує. Справді дуже хороша пам'ять. А коли хороша пам'ять, дуже легко працювати з дитиною, дуже легко їй пояснити, якщо вона хоче, їй легко це дається. Спочатку Романа Миколаївна, була здивована, що таку маленьку дівчинку, що вона не зможе висидіти, але запропонували зробити пробний урок. Галина Володимирівна сказала, що можна попробувати. І так пішло. Ми почали ходити в жовтні того року, і 4 грудня ми вже поїхали на перші змагання. Пішло змагання за змаганням, і воно...
Наймолодші.
Змагання закінчується, вона питає, куди ми їдемо на наступний раз. Вона має бажання. Ну, так, як і всі діти, капризує, плаче, так, як і всі діти, але в загальному дуже позитивна, весела і життєрадісна. Її неможливо не любити, її неможливо не вчити, тому що вона, що би не почала робити, в неї все вдається.
Моментів. Щоб досягнути успіху, треба перше талант, друге треба багато трудитися. Марта трудилась ціле літо. Далі дуже важливим є характер. Якщо дитина вміє програти партію, дитина має це сприймати спокійно, з любов'ю до шахів. Я сьогодні програла, мені сумно, але я буду трудитись і вигравати. Я завжди дітям кажу, що шахи – це німе кіно. Ви складаєте на позиції дружну команду білих, ну, грає проти дружньої команди чорних. І кожний хід треба слухати, розуміти, розгадувати загадки свого суперника. От він походив, ми маємо розгадати, чого він туди пішов. І дотримуватись тих законів гри, які є в трьох стадіях шахової партії, в дебюті, в міттеншпілі, в ендшпілі. В кожній стадії є свої правила, я їм розказую так, щоб було поближче до життя. Я їм кажу, що дебют – це ви ходили в садок, ходили в школу. Міттеншпіль – це у мене міттеншпіль, я на роботі, і ваші батьки в міттеншпілі, а в ендшпілі – це ваші бабусі, дідусі, які вже на пенсії. І отаке воно шахове життя.